Сьогодні, 18 вересня, у міському будинку культури премію імені Олександра Храпаченка відзначили рівненського актора-ляльковода. Дата заходу є символічною та важливою, оскільки саме в цей день загиблий герой міг би відзначити свій день народження. За словами художнього керівника міського палацу, нагородження має велику місію, покликане вшанувати пам'ять полеглого, а також залучити молодь до культурної діяльності.
Щоб Сашка лишався в пам'яті, Сашко, і щоб люди, які отримують, давали приклад молодим поколінням артистів, які от будуть формувати майбутнє.
Цю іменовану премію започаткували ще в 2021 році. Секретар Рівнеради зазначає, що щороку в день народження героя грошові винагороди вручають митцям та акторам.
Проєкт рішення був зроблений безпосередньо культурою, а депутати прийняли цю премію, і вона так започаткована з року в рік. Саме день народження Сашка ми вручаємо її от нашим митцям.
На врученні виступили чимало молодих артистів та студентів. Лауреат премії імені Олександра Храпаченка Давид зізнається, вперше отримує таку нагороду і є дуже вдячний за те, що його відзначили на сценічній арені.
Це в мене вперше взагалі я отримую якусь таку формату нагороду. Ну, для мене честь носити лауреата імені Олександра Храпаченка, бо це відважна людина. Я чисто і щиро поважаю його.
Втім, Давид також додає, що почесті є важливими, однак важливішим на сьогодні є робота, що спрямована на спільну перемогу України.
Це, звичайно, приємно, це честь, але важливо зараз працювати на нашу перемогу.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.